Добрий день, мої глядачі! Сьогодні я вам хочу показати, як я буду робити укривні тунелі для винограду. Оце в мене є, вже я їми пользуюсь, мабуть, то 5 років цими тунелями. От. А тут у мене є молоді саджанці посаджені. От, позаминулого року, вже їм 2 роки. От, один, другий саджанець у нас цього. Цього року навесні вони вимерзли. Ну, це просто я прозівав, не укрив їх. Ті, що були в траншеях, я їх накрив, а ці були без траншей, і вони вимерзли. І це пустили вони, обновились мені, виросла лоза десь до 2 метрів. От. І це я вирішив продовжити, зробити укривні тунелі для них на зиму. От. Вже я натягнув проволоку тут. От, значить, буду я копати такі приямки, значить, ямки. От. 40 сантиметрів ширини будуть вони у мене. Ну і глибина там побачимо. От. Бо треба на зиму їх заховати. Ну що ж, приступимо до роботи, буду копати траншею. Викопав я вже свою траншею. От, і тепер будемо вставляти шифер. І хочу показати вам ще такий нюанс. Шифер я різав, якщо цілий шифер, я різав на чотири частини. Вон, виходить, одна частина ширша, друга чуть вужча. І дивіться, що виходить. Якщо взяти, наприклад, рукою погано. От, і бачите, вони, одна сторона не стикується, от, а друга стикується. От. То треба підпасовувати їх так. О, наприклад, отак. О. І все, бачите, вже ця сторона рівна, а ця сторона не рівна. Ця піде вниз, а та піде вверх, щоб було цього. І так, одну ширшу, одну вужчу, от, ставляю. От, і так поставлю всі шиферини, от, закріплю їх.
Я нарізав отакі розпорки, от, і буду їх вставляти. Отаким макаром, наприклад, о. О, ну тут вже зажало трошки. Ну нічого страшного. Вставлю шифер. Ну, покажу, як я його закріпив. Ось і закріпив я вже свій шифер у траншеях. От. На перші пори треба ставити знизу розпорочку одну, воно, і зверху. Так само скрізь, бачите, воно. От, в мене є і знизу розпорка, і зверху. Коли ми виставили вже цей шифер, от, тоді беремо лопату, от, і робимо таку процедуру. Беремо і сюди отак на бік подкидаємо шифер, подкидаємо землю. От. Ми її тоді тут притопчемо. Це для того, щоб шифер не входив всередину. І тоді ті нижні розпорочки виймаємо, а верхні треба, щоб були весь час. О, цього. Тому що земля буде душити, от, і вони можуть зайтись до кучі, і тоді будуть проблеми. Даже якщо є, от у мене тут така погрішність є, так? Це не страшно. Я беру такий кусок шиферини, от, ложу, і все, воно все перекривається, тут засипеться землею, і все буде в порядку. Ще підкажу одну таку важну дуже підказку. От, коли ріжете шифер, порізали шифер, так? От, оце крайня шиферина. Бачите, тут одна сторона рівна, а друга, от як я порізав, так воно є кривенька. І коли ви будете вложувати її сюди вниз, старайтесь вложити завжди різаною частиною вверх, а тая нижня заводська хай йде вниз. Тоді вони будуть взаємозаміняємі. От, ця буде стикуватися із тією ширшою, і не буде у вас ніяких проблем. Бо в мене тут так вийшло, що я <clears throat> мусив оці заводські брати на праву сторону, от, а ті туди. Тому що з цієї сторони у мене вийшла одна шиферина, ну так вже покладено було, де я вже так і пішов, о, де і все. О, цього. То вже тут мені треба на цій стороні було все время брати одну цю крайню половинку. А з цієї сторони в мене вже пішли і крайні половинки, от, і середні половинки.
Ну що ж, на цьому буде все. А, правда, ще в кінці зараз я, ну, зараз одну хвилиночку я чуть покажу. От. У кінці я отако буду робити, ну, однією рукою погано копати. О, коротше, я цей шифер прикопую, отак, воно з однієї сторони і з другої сторони, і вийде такий горбик. А потім буду наверх ложити вже, ну, закривати нарізаний шифер короткий, цей по 50 сантиметрів у мене порізаний. О. А велику шиферину вдовж, от я ріжу на чотири частини. Получається, дві частини вужчих, а дві частини ширших. Але ж вони взаємозаміняємі, якщо правильно їх положити. На цьому буде все. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Кому є запитання, питайте, буду відповідати. Будьте крепкі, здорові, миру і добра всім.